Книга Вихід, розділ дванадцятий. І наказав Господь Мойсеєві та Аронові в землі єгипетській: Місяць цей нехай буде вам початком місяців, перший нехай буде він вам між місяцями року. Промовте до всієї ізраїльської громади так: Десятого дня цього місяця візьміть собі кожен для своєї сім'ї ягня, одне на хату. Коли ж сім'я буде замала на ціле ягня, нехай разом з найближчим у межу сусідом візьме ягня по лічбі душ. Розрахуйте, щоб ягняти було досить для кожного, хто скільки зможе з'їсти. Ягня ж нехай вам буде без вади, самчик, одноліток. Можете взяти його з баранців або з козенят. І держатимете його до чотирнадцятого дня цього місяця. І тоді нехай уся громада синів Ізраїля разом заріже його надвечір. І нехай візьмуть крові, і помажуть нею одвірки і надвірок у домах, де їстимуть його. Нехай їдять м'ясо тієї самої ночі. Спеченим на вогні нехай їдять його з опрісноками та з гіркими зелами. Не їжте ніякої сировини, ні звареного в воді, а тільки жарене на вогні, і з головою його, і з ногами та з нутрощами. І не зоставляйте нічого до ранку. Що ж з нього зосталось би до ранку, спалите на вогні. А їстимете його ось так. Стегна ваші попідперізувані, обув'я ваше на ногах ваших, і костури ваші в руках у вас, і їстимете похапки. То Пасха Господня. Тієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця в землі єгипетській, від людини до скотини, і над усіма богами єгипетськими вчиню суд. Я Господь. Кров буде вам знаком по домах, де будете, і як побачу кров, мину вас, і не впаде на вас ніяка смертна язва, коли каратиму єгипетську землю. І стане вам цей день на спомин, і ви святкуватимете його як свято Господнє, як установу вічну для всіх ваших родів, святкуватимете його.
Сім днів їстимете опрісноки. Вже першого дня повиносьте геть закваску із хат ваших, бо кожен, хто від першого дня до сьомого їстиме квашений хліб, той викоріниться з-поміж Ізраїля. Першого дня відбудуться у вас святі збори, і сьомого дня будуть святі сходини. Нічого в ті дні не робитимете, тільки що треба з'їсти кожному, те одне можете зготувати. Додержуйтесь приписів опрісноків, бо в той день виведу я полки ваші з землі єгипетської. Тим і шануватимете цей день із роду в рід, як установу вічну. З вечора чотирнадцятого дня першого місяця їстимете опрісноки до вечора двадцять першого дня цього місяця. Сім днів, щоб не було розчину по домах ваших у вас. Бо хто їстиме квашене, той буде викорінений з громади Ізраїля, чи він чужинець, чи тубілець. Нічого квашеного не їжте. По всіх ваших оселях їжте опрісноки. Тоді скликав Мойсей всіх старших Ізраїля і промовив до них: Ідіть і підшукайте собі ягня для родин ваших, і заколіть Пасху. І візьміть по в'язаночці ісопу, і вмочіть у кров, що в мисці, та й доторкніться надвірку і обох одвірків кров'ю з миски. І ніхто з вас нехай не виходить за хатні двері до ранку. Коли ходитиме Господь побивати єгиптян і побачить кров на надвірку та одвірках, то мине ці двері і не попустить губителеві війти в ваші хатини, щоб побивати вас. Ви берегтимете цей наказ як віковічну установу для вас і для дітей ваших. А як увійдете в землю, що Господь дасть вам, як і обіцяв, то будете триматися цього обряду. Якби ж часом ваші діти вас спитали, що це за обряд у вас, то ви відповісте: це жертва пасхальна в честь Господа, що пройшов мимо хат синів Ізраїля в Єгипті, як побивав єгиптян, щадивши хати наші. І похилили голови люди, і припали лицем до землі. Пішли сини Ізраїля і вчинили, як повелів Господь Мойсеєві та Аронові, так і вчинили.
Опівночі повбивав Господь усіх первенців у єгипетській землі, від первенця фараонового престолонаслідника до первенця полоненого в тюрмі, та всіх первістків худоби. Тоді ж схопився фараон уночі, і всі слуги його, і всі єгиптяни, і настало ридання в Єгипті, бо не було хати, де не було б мерця. Вночі таки покликав фараон Мойсея і Арона та й каже: «Вставайте, забирайтеся з-поміж людей моїх, ви самі і сини Ізраїля, ідіть і служіть Господові, як ви домагались. Теж і вівці ваші, і товар ваш забирайте, як ви бажали. Ідіть геть, та й мене благословіть». Та й єгиптяни натискали на людей, бажаючи що скоріш випроводити їх з краю, бо мовляли, всі ми пропадемо. Позабирали люди тісто своє ще не вкисле, і діжі, загорнені в одежу, несли на плечах. Вчинили сини Ізраїля по слову Мойсея і визичили в єгиптян посуд срібний та посуд золотий і одіж. І дав Господь ласку людям в очах єгиптян, що йшли їм наввипередки. І так обібрали вони єгиптян. І рушили сини Ізраїля в дорогу від Рамсесу до Сукот. Було ж їх шістсот тисяч чоловік піхотинців, крім їхніх сімей. І мішаного народу сила знялась із ними, і вівці, і худоба, дуже велика отара. З тіста, що взяли з Єгипту, понапікали вони тоненьких опрісноків, бо тісто ще не було вкисло. Їх бо виганяли з Єгипту, то вони не могли гаятись та й навіть не приготували собі припасів на дорогу. Проживали ж сини Ізраїля в Єгипті років чотириста тридцять. І по чотириста тридцятьох роках цього самого дня усі полчища Господні вийшли з Єгипту. Ніччю чування була та ніч для Господа, щоб вивести їх із землі єгипетської. Тому ця ніч Господня, щоб чували в ній на честь Господа сини Ізраїля із роду в рід. Господь сказав Мойсеєві і Аронові: «Ось пасхальна установа. Нехай ніякий чужинець не їсть пасхи. Всякий же раб, куплений грошовою ціною, як обріжеш його, тоді може її їсти. Приходько і наймит, щоб її не їли. В одній хаті їстимуть її. Нічого з м'яса не виносити поза дім, ані кісточки не переломити в ньому.
Уся громада ізраїльська має святкувати Пасху. А якби хто чужий, пробуваючи в тебе, захотів святкувати Пасху Господню, нехай обріжуть усю його мужеську стать, і тоді нехай приходить і святкує, як і тубілець. Ніхто не обрізаний не сміє її їсти. Закон один, щоб у вас був і тубільцеві, і чужинцеві, що перебуває серед вас. І усі сини Ізраїля вчинили так, як повелів Господь Мойсеєві та Аронові, так і виконали це. Отож того самого дня вивів Господь синів Ізраїля з землі єгипетської за полками. Псалом сімдесят сьомий. Голос мій до Бога, і я взиваю. Голос мій до Бога, щоб міг мене почути. Скрутного для мене дня я Господа шукаю. Уночі я простягаю мої руки без устанку, душа моя зреклась утіхи. Як я про те згадаю, Боже, стогну, як розважаю, млію духом. Очі мої тримаєш у безсонні, тривожуся, і відняло мені мову. Я думаю про дні давні, згадаю про літа споконвічні. Роздумую вночі у моїм серці, я розважаю, і допитується дух мій. Чи то ж Господь відкине геть навіки і не буде більш прихильним? Чи то ж назавжди припиниться його ласка, і з роду в рід слово його стане нечинне? Чи милосердуватися забув Бог? Чи в гніві замкнув він своє милосердя? Кажу я, то біль мій, що десниця Всевишнього змінилась. Пригадую собі діла Господні, пригадую чуда Твої днедавні. Роздумаю і над усіма ділами Твоїми, і міркую над учинками Твоїми. Боже, свята Твоя дорога! Який Бог такий великий, як наш Бог? Ти єси Бог, що чуда чинить, Ти між народами явив свою потугу, Ти відкупив Твоїм раменом народ Твій, синів Якова та Йосифа.
Води побачили тебе, о Боже, води побачили тебе і здригнулися, навіть безодні затряслися. З хмар линуло водою, із туч залунав голос, і полетіли твої стріли. Грім твій загуркотів у буревії. Блискавки осяяли всю вселенну, здригнулась земля і затремтіла. Твоя дорога через море, стежка твоя через великі води, і слідів твоїх не видно. Ти вивів народ твій, як отару, рукою Мойсея та Арона. Євангелія від Луки, розділ вісімнадцятий. Він розповів учням притчу про те, що їм треба молитись завжди і не падати духом. І сказав: В одному місті був один суддя, що не боявся Бога, ні людей не соромився. Була ж одна вдова в тім місті, що завжди приходила до нього і говорила: «Оборони мене від мого супротивника». І довго він не хотів, але згодом мовив сам до себе: «Хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся, але тому, що ця вдова мені надокучає, я її обороню, щоб вона не приходила без перестанку та не морочила мені голови». Тут Господь додав: «Слухайте, що суддя несправедливий каже. А Бог хіба не оборонить своїх вибраних, які до нього день і ніч голосять, і чи баритиметься він до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Тільки ж Син чоловічий, коли прийде, чи знайде на землі віру? Для деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину».
А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений буде. Приносили і малих дітей до нього, щоб до них доторкнувся. Побачивши те, учні їм докоряли. Ісус покликав їх, кажучи: «Пустіть дітей, нехай ідуть до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, той не ввійде до нього». Один знатний спитав Ісуса: «Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» А Ісус озвався до нього: «Чому мене звеш благим? Ніхто не благий, хіба один Бог. Ти заповіді знаєш? Не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не свідкуй ложно, шануй свого батька і матір». Той же відповів: «Все це я зберіг змалку». Почувши те, Ісус сказав до нього: «Одного ще тобі бракує. Продай усе, що маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди і йди слідом за мною». Почувши це, той засмутився вельми, бо був дуже багатий. Глянув Ісус на нього і мовив: «Як тяжко тим, що багатства мають, увійти в Царство Боже. Легше пройти верблюдові крізь вушко в голці, ніж багатому ввійти в Царство Боже». А ті, що слухали, сказали: «Хто ж тоді може спастися?» Він відповів: «Неможливе в людей, можливе є в Бога». Тоді Петро промовив: «Ось ми покинули, що в нас було, і пішли за тобою». Ісус сказав їм: «Істинно кажу вам, нема такого, що кинув би дім, чи жінку, чи братів, чи дітей задля Божого царства і не отримав би багато більше за цього часу, а в наступнім віці життя вічне».
І, взявши дванадцятьох, Ісус до них промовив: «Оце ми йдем в Єрусалим, і все написане пророками про Сина Чоловічого здійсниться. Він буде виданий поганам, і насміхатимуться з нього, і зневажатимуть його, і плюватимуть на нього, і, бичувавши, уб'ють його, та третього дня він воскресне». Вони ж нічого з того не зрозуміли. Це слово було для них закрите, і вони не знали, про що він говорив. А як він наближався до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. І він почав голосно кричати: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ті, що йшли попереду, сварилися на нього, щоб замовчав, та він кричав ще дужче: «Сину Давидів, змилуйся надо мною!» Ісус зупинився і звелів привести його до себе. І коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів». Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши те, віддав хвалу Богові.